Так, оглянемо ціни на цукор, олію і різні крупи. Так, є ось така гречка екорчик по 190, тут є 5 кг. Рис по 240 і по 225 гривень. Є ось така кукурудзяна крупа 425. Ну, тут в загальному ще є крупи ячмінна і пшенична по 25 кг. Є цукор 1220, ось такий 675, половинка 270 10 кг і цукор 135 кг. Тут є 5 кг. 5 кг, так. Ось таке борошно 882, альбінос 810, Хмельницький ось такий 975, є менші 400, 380, 500, 550. Ось такий 210 менший і 240. Ось такий ще менший 110. Крупи можна подивитися по цінах. Тут помаленьку знімаю, щоб ви всі побачили. Сочевиця 580. От. Є маленькі пачки по 324, 210 і 258. Макарончики різні є. Зараз ще знаєте, що в них тут є? Олія. По 710 гривень ось така велика, 610 ось така є. І п'ятірки є. 360, 325, 316 і 340. Ось 146 гривень це майола. Ще по цінах, щоб ви подивились, можливо, що з цього вам згодиться. Ось тут є різні консерви, горошок, приправки і макарончики є баріла. І різні ось такі сніданки. Є ось така по 340. Є ось така по 310, 320, нерафінована 320 по 5 літрів, 285 почаївська нерафінована, 290 рафінована.